Буча прагне налагодити співробітництво з японським містом Хіросіма, постраждалим від атомного бомбардування наприкінці Другої світової війни. Про це з посиланням на представників адміністрацій обох міст повідомляє японське видання KYODO NEWS. Хоча на сьогоднішній день між двома містами не було жодних важливих обмінів, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда, чия сім'я походить з Хіросіми, відвідав Бучу під час своєї незапланованої поїздки в Україну в березні дві тисячі двадцять третього року та висловив сильний гнів через різанину. Президент України Володимир Зеленський також відвідав Хіросіму на травневому саміті Великої Сімки. Попри відмінності ситуації в обох містах, вони обидва стали символами війни, і досвід відбудови Хіросіми став би дуже цінним для міста з Київщини, зауважила начальниця відділу міжнародних зв'язків і співробітництва Бучі Аліна Саранюк. У міській владі Хіросіми висловили готовність співпрацювати з Бучею, зауваживши, що обмін та спільна робота сприятимуть розвитку обох міст. Важливу роль у цьому має відіграти ініціатива «Мери за мир», яку очолює Хіросіма. До цієї неурядової організації входять понад вісім тисяч міст із ста шістдесяти шести країн і регіонів світу, в тому числі Київ та Буча.